Про Революцію Гідності знаєте?
Студенти вийшли протестувати проти законів, які були прийняті президентом Януковичем. Він не хотів підписати угоду, як я розумію, про входження до Євросоюзу.
Мені було 10-11 тоді приблизно. Ну і ми слідкували всією сім'єю за подіями 24/7.
Був мітинг проти когось з Верховної Ради. Тільки по телебаченню це все знаю. Трошки і в школі також розказували, звісно, історію.
Так, в школі кожен рік проводили це в честь Небесної Сотні, пам'ять і все.
В школі про це розповідали і
Батьки доволі свідомі у мене, тому тоді вдома про це постійно говорили.
В школі ми такого не, ну, нам таке більше не розказували. Можливо, пару разів.
Самому було цікаво. Про це багато розповідав наш вчитель історії в моїй школі, що взагалі тут відбувалося, чому і які це має наслідки. Я думаю, що все, що ми маємо зараз в сучасній Україні, ми маємо за рахунок Революції Гідності.
Які ваші враження від почутого?
Звісно, ну, мені соромно, тобто я як історик український відповідальність відчуваю на собі. І треба з цим щось робити, безперечно. Бо Революція Гідності – це величезна подія в історії України в 21 столітті. Як не дивно, ми впустили в Україну справжню європейську революцію, як у Альберта Камю оповідання «Пошесть». Європа не знала таких революцій з початку ХХ століття.